Знову з'їздили за покупочками, скупилися на дві тисячі сімсот гривень. Це дві тисячі двісті лір приблизно. Вантажимось. В центрі Мавікентами. Погодка чудова сьогодні. Буде у нас ням-нямка. Я так прикинув, у нас е, виходить харчування десь приблизно тисяча гривень в день. Е, якщо так от розбити, їздимо ми там не часто за покупками, але в результаті все одно виходить десь близько тисячі гривень на день. Е, з чого я зробив такий висновок? Тому що сімнадцятого числа ми зробили покупку, і я потратив сімнадцять тисяч за сімнадцять днів. Тобто по тисячі в день у нас десь приблизно, інколи менше, інколи, ну більше, я думаю, точно немає. Ну, до тисячі в день. Може вісімсот тисяч, тире отак от в день у нас іде на харчування. За житло не платимо. Але це так, не економлячи. Тобто це ми просто купляємо все, що бачимо, все, що хочеться, е, ні в чому собі не відмовляємо, абсолютно. Тобто от все, що очі бачать в магазині БІМ, <laughs> це, як сказали турки, ну, їхній такий дешевий магазин, то ми тут беремо все. І причому деякі речі беремо дорожче, ніж вони є насправді. На базарі е, апельсини коштують по двадцять лір, нам сказали, а тут ми беремо їх по тридцять. Але на базар ми не їздимо, бо ми навіть готівку не купляли. Тобто у нас тільки карта, от, і оплачуємо тільки картою. Тому можна дешевше, можна економити, але ми не економимо, тому що ми економимо на іншому. Ми економимо на житлі поки що. От. І поки що нікуди не їздимо, тому і за пальне ми теж не платимо. Ну так, щоб багато там не переїжджаємо. Ну, от так от приблизно. Ну що, я наважився піти в цей шторм на своїй байдарочці. Зараз випробуємо її.
Не дає зайти в воду! Crazy! Не дає зайти! Я так і не зміг з байдаркою зайти. <laughs> Мене просто перевернуло, закрутило і весло вилетіло. Коротше, <laughs> треба трошки почекати, хай стихне хвиля, занадто сильна.
Оце хвиля!
Сьогодні у нас нова розвага, запускаємо змія. <laughs> Керований змій! <laughs> А я свого не взяв. Клас. Я вже політав. Задоволені. У нас сьогодні майже фестиваль повітряних зміїв. Всі запускають повітряних зміїв. <laughs> Гарний вітер. Я вже шкодую, що я свого не взяв. Взагалі. <laughs> Така розвага класна.
А поки в небі літають змії, <laughs> в небо полетять дітки. Будемо зараз катати знову. У мене ціла група вже зібралася. Ви готові? Are you ready? Марта відкриває перший політ. <laughs>
Allez, Athéna! Athéna, comme ça! Athéna, comme ça!
Окей. Ready?
Ouais,
Ready?
Наш атракціон працює до останнього клієнта. Я вже ушатався, якщо чесно. Всіх дітей в таборі перекатав. <laughs> О, все, останній клієнт на сьогодні. Всі щасливі. А у нас після шторму стільки сміття море викинуло, такого ще не було. І зараз ми тут гуртом е, почали збирати це сміття. З пакетами, коротше. Збираємо сміття, зараз покажу, що наробило. От скільки сміття на нашому пляжі після штормів. Взагалі, весь пляж в пляшках, всяких пластику, все, що тільки можна. По прогнозу намічається дощ на цілий тиждень. А у нас тут ніяк тент поставити. І я зараз думаю, як це зробити. Є ідея сходити до лісу, знайти якусь дровиняку, щоб можна було поставити отут цю палку, від того куща натягнути вірьовку і через неї перекинути тент. А розтягнути за допомогою каміння. Ось один камінець є. Там Марк тяне ще. Бо кілки навряд чи тут заб'єш і воно може повиривати. Коротше, буду пробувати зараз якось тент встановити, тому що цілий тиждень дощів, я не знаю, в наметі ми не висадимо. Треба готуватися. Сьогодні ще день трошки є, але вже обіцяють на сьогодні дощ. Тому треба готуватися до дощів. Марта навіть капець попелюшки знайшла. Да, стільки море викинуло сміття, це взагалі. Такий чистенький пляж у нас був. Тепер, поки це все поприбираємо, це взагалі. Стільки мотлоху плаває в морі.
Знайшов підходяще поліно, випиляв, пообрізав всі бокові, такі метрів три. Тепер треба дотягти його до табору, метрів вісімсот, мабуть. Дров багато в лісі, можна пиляти, тягати, але трохи далеченько. І ліс класний. Квіти цвітуть, пахне. А, взагалі, весна, весна. Все, буду тягти до табору. Так, дровняку я припер. Отако вкопав. Сюди. Своєю суперлопаткою. Тепер треба розтягти до цього камінчика великого. От, а потім будемо перекидувати тент і якось його закріплювати теж за допомогою камінчиків. Отакий у нас план. Так, процес іде. Починаємо розтягувати тент. Все має вийти. Головне, щоб вітер потім нас це, це не зніс. <laughs> Бо вітри тут бувають шалені.
Справа. Я не? Три п'ятдесят.
Поставив тент і вийшло сонце. <laughs> Так що скоро буде дощ, мабуть. Але у нас вже є дах. Є дах. Сподіваюсь, не знесе його вітром. <laughs> А ми з Ланою на прогулянці. Ми пішли погуляти на заході сонця. Погуляти по пагорбам нашим, які біля нас. О, такий у нас краєвид. Гарний краєвид. Підемо зараз туди на той камінчик. У, приїхали турки, музику включили. Гоп, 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 ца-ца. <laughs> А у нас Різдво. Jingle bell, jingle bell, jingle on the way. <laughs> У нас різдвяна Лана. А на дворі така погода, що навіть в туалет не вийдеш. Річка тече.
Ой, там все тече, тече, тече. Взагалі, як почалось вночі, і по прогнозу надовго, надовго, на кілька днів. Не знаю, як ми будемо виживати, але якось будемо виживати, тому що Різдво. Всіх з Різдвом. Світло прийшло на цю землю, так, Лануська? Так, наче трохи притихло. Пробуємо виходити назовні. О! О! Трошки, трошки стих дощик. Пам-парам-пам, що у нас тут вціліло? А що не вціліло? Ой, діти кинули парасолю, і парасоля вся в глині. О, так. Тут у нас щось перевернуте. Газ трошки прикриємо. От. Навіть і коляска наче суха. О, вижила, дивіться, не протекла. Клас. Десь є їжа, її треба знайти. <laughs> Oh my God. А, парасолька бідна, куди вони побігли, її покинули. Отут текла річка з гори. Така просто була річка, ну, не знаю, її не видно було. Всі сидять по кемперам. От. Трошки пауза, треба щось теж сходити в туалет, поїсти. І далі в намет. Турок не може завестися, допомагаємо. Прикурюємо Фіат Дуката, чи що воно таке. Кемпер, коротше, заглох. О, завівся. Дощ іде, заводимо. Все, good. <laughs> Ну, раз ми вже завелися, поїдемо в магазин за покупками. Подарунки на Різдво. <laughs> А дідусь навпроти ялинку ставить, іграшки вішає. <laughs> Взагалі колорит. Новий рік, Різдво. <laughs> Притягли мене дівчата в магазин. Я в шоці. Вибирать подаруночки. <laughs> Повернулися ми з покупочок. Дітки собі купили одягу трошки. А, але саме класне, що ми сьогодні забрали з доставки, це місцевий турок замовив мені отаку штуку. Це вітрозахист для нашого пальника, для нашого приготування їжі, ну, для балона з пальником. Отакий вітрозахист.
Я побачив у них, спитав, вони його замовили, і ми сьогодні його забрали. І сьогодні такий вітер, такий шторм, поки нас не було, роздуло, але тент стоїть. Надувся, але стоїть. Дуже сильний вітер, штормить, хвиля. Дідусь ходить, прибирає. Ось вдяганочка, яку купили дітки. Марк штани, кофту, Марта. Кофту і штани теж, да? Круто. Коротше, привдяглися трошки в Туреччині. <laughs> Тепер можна бруднити. Ну, а мій подаруночок ось. Нургаз. Отакий вітрозахист для мого балона. Дивіться, що в мене було. І дивіться, що в мене тепер буде. Крутяк! Тепер це ми прибираємо. Винесемо в сміття. Ану, Марк, поможеш мені розкласти? Давай. Як е, книжечку. Ага. Розкладаєш. Супер. І навколо балончика. Та-дам! Все. І тепер ми будемо як люди. Супер. Диви, яка крута штука. Все, тут собі ставиш і готуєш їстки. Ба-бам! Суперово! Ну що, друзі, всіх зі святвечором. У нас він вже розпочався. <laughs> Сьогодні ми навіть не можемо на дворі біля багаття посидіти. У нас такий вітрюган, гне намета. Коротше, всіх позаганяло в, <laughs> в кемпіра. І ми навіть і самі приготувати нічого не змогли. Але це наші сусіди-французи приготували м'ясо у себе і принесли нас, <laughs> пригостили. Бо у нас був тільки хліб. Ну, ще трошки отакого е, смаколика. Коротше, ми і не планували вже святвечір, але сусіди принесли нам їжу, то ми тепер <laughs> будемо бенкетувати.
А ми перед цим пригощали їх пловом.
Ну, ми тут всі одне одного постійно, то млинчиками, то хто що, хто що приготував.
Да.
І планувалося, що сьогодні ми якось зберемося, але вітер, погода така, що зовсім не дала ні приготувати, ні, ні посидіти. Тому ми так от в сімейному колі, отако в наметі. <laughs> І їжа з'явилася.
У нас майже дванадцять.
<laughs>
Да. Господь дав нам їжу через добрих людей. дванадцять страв майже.
Будемо святкувати.
один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Все, розпочинаємо свято. Всіх зі святом!
Взагалі не можу спати, постійно виходжу контролювати, щоб не позносило наші намети. Дуже сильно нагинає. Взагалі. Море вже впритул наближається до нас. Хвилі такі величезні. До наших наметів вже лишається метрів тридцять. Буря ніяк не вщухне, але нічку ми різдвяну майже пережили. Лупаше дощ і тріпає нас, і тріпає. О, ох, і гне. Оце тріпає. І так всю ніч. І так всю ніч. До самої землі. Це пориви до п'ятнадцяти метрів за секунду. Але стоїмо. Слава Богу, стоїмо.